Діти, вітаю вас! Поміркуйте над загадкою. Що це за рослина? Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, утече. По дорозі не скубнеш, обминеш. Дуже злюча ця трава. Називається вона кропива. Опишемо кропиву. Вона складається із кореня, високого стебла, уквітчаного листям темно-зеленого кольору. І стебло, і листя покрите тонесенькими голочками. Кропива – цінна рослина. Вона одна з найпоширеніших рослин. Кропива шанована в народі. Це лікарський засіб. Поліпшує діяльність серцево-судинної системи, дихальних шляхів, є кровоспинним засобом. Лікарські властивості має свіжий сік, свіже листя кропиви. Ця рослина тонізуючий і вітамінний засіб. Її використовують у харчуванні як приправу до юшки, каш, салатів. Це ласощі для тварин, особливо для свиней. Правда ж цікава рослина? Росте вона біля будинків, під парканами, вздовж лісових стежинок. Кропиву вважають здебільше непотрібною рослиною, бур'яном. Але це не так. Кропива має цінні лікувальні властивості. У природі немає непотрібних трав. До побачення!